Ти моя зірочка, всім добрий ранок.
Добрий ранок.
І де моя малясечка з Андрушиком? Куда?
Котят кормить.
Котят кормить. Сейчас я насиплю тобі їди. Держи. Будемо насипати в кульочок. Такий кульочок насипай. Покажи волосся, яке гарне. Я не можу, гляньте, яке в неї волосся. Дайте від цього познімаю. Боже ти мій. Доця, я теж хочу таке волосечко.
Ну, можеш зробити.
Ну ти як Барбі, справжня маміна.
Можеш парик надіть.
В дитинстві ми грались Барбі і хотіла оригінальних, щоб руки ноги згинались. А це моя Барбі. Сама настояща. Красунечка моя.
Вот сама не забувай їсти.
На, не забувай. Давай насиплем котятам корму. Де ти там ходиш? Моя зірочка. Нашла котов? Красуня моя. Кормить котиків з Андрюшиком. О, диви, диви, і кот біжить до тебе. Не бачить його. Ага. Побачила. Красуня з красунчиком. Дивіться, які фініки в нас вже висять. Їх тут збирають, кажуть, зранку. Не осипаються і сушать їх якось, а ми та не знаємо як. Моя дівчинка. Таке волосся. Де ж вона його обріже? Ранок, сонечко, гарна погода і гарні новини в мене. О Боже, ми з вами на базарі. Це вже вечір, я просто хочу показати чуть-чуть атмосферу базара. Мені треба помідори, манго. Дурдом, дурдом. Мені треба маленькі класні помідори. А, це маленький перчик. Це перчик такий маленький. Я думаю, що це таке? Бачила? Коротше, тут такі гарні гранати, почти такі, як ми рвали на дереві.
Що не пропала?
Огірочки по тридцять. Людей вже мало.
Сок попросила знайти. Може, якісь дітки забрали собі.
Я люблю ввечері ходити на базар, тому що тут вечором завжди скидки. Ми подивимося.
Отакі штучки вони продають. Взагалі не знаю, що це, як огірки, мабуть. Оливки ведрами. Красота. А, що? Дивіться, яка гарна хурма появилась. Малесенька. сто за кілограм. Сливи, бананаси, інжирчик. Ой, як вони зазивають. Виноградик. Оці сладкі, вон, по двадцять, дивись. Вони солодкі. Всередині, вони просто зелені. Мераба. Да. Мандарини, вони солодкі всередині, а
По сорок грушки, а на метро почем?
по двадцять дев'ять. Базар це вже давно не дешево. Иногда на метро дешевше.
Ананасы.
п'ятдесят п'ять, сорок, шістдесят. Виноград оцей гарний. От. Давай візьмемо по сорок виноград тут. Може, ми візьмемо собі самі виногради вибрати тут. Гляньте, якими об'ємами продають оливки. Це, звісно, вообще зелені дуже багато. Наші є листя салата нам не треба. Тільки що по десять ми морковку взяли. Немає, коротше, помідорів. Я хочу, знаєте, такі маленькі коктейльні такі помідори знайти. Я не можу знайти. Просто проблема. Якісь гриби появились, вже можна їхати гриби собрати, знаєш. І з нового гриби, хурма і зелені мандарини появились в жовтні місяці. Як вони все знімають тут. І з дітьми, і з колясочками. Коротше, тут своя атмосфера у нас.
Yapıyorsun, suçlu oluyorsun ha bu devirde.
Там десь спочатку були одні помідори, там їх і знайдемо. Гляньте, які гарні авокадо, ну це просто огромні.